Вітаю вас, народ! Цей день настав. Вийшов S.T.A.L.K.E.R. 2. Юху! Так, зачекайте, а який рушій? А, Unreal Engine. Угу. Що ж, будемо плакати. Щодо цього відео, я вже бачу, як в коментарях люди будуть писати: а ти зайди в ту локацію, там буде 0 FPS. Так, я бачив, що гра не ідеально працює в деяких локаціях, а саме в локаціях, де багато NPC. Я бачив той відос від Digital Foundry, що на консолях взагалі до 0 FPS падає і треба чекати 6 секунд, щоб гра продовжилася. Це дуже боляче. Така сама ситуація і на компах. Дуже вимоглива ця локація до процесора. Хоча дивно, NPC там нічого не роблять, стоять, а все одно процесор дуже сильно навантажується. Тож тут, на жаль, оптимізація графіки ніяк не допоможе. Це проблема локації та NPC і оптимізації всього цього, що використовується дуже сильно процесор. І ми, на жаль, ніяк не можемо вплинути. Можливо, моди якісь вийдуть та покращать це, але я думаю, що розробники, скоріш за все, самі це виправлять, приберуть деяких NPC і все. Тож давайте закінчувати зі вступом і почнемо оптимізовувати S.T.A.L.K.E.R. 2. Почну я з апскейлерів. Як ви бачите, я сюди додав TAA та TSR. Це більше згладжування, ніж апскейлерів. Як ви бачите, FPS не додається, але, звісно, картинка чітка там. Але у порівнянні з DLSS не настільки чітка. І тут все по класиці. Якщо у вас відеокарта Nvidia, то DLSS. Якщо у вас відеокарта від AMD, то FSR. Якщо у вас Intel, то хто ви такий? <laughs> То ви обираєте XeSS. По якості DLSS на першому місці, XeSS на другому та FSR на третьому. Про TAA та TSR нічого не буду казати, хто його буде обирати, коли нам потрібно більше FPS. А ці два типи згладжування, вони не додають FPS. Далі також декілька слів про генерацію кадрів з DLSS на якість. Якщо увімкнути генерацію кадрів, то непоганий буст додається. Це я зараз тестую з максимальними налаштуваннями графіки, щоб було максимальне навантаження, і, як ви бачите, FPS непогано додається. Щодо якості цієї генерації, я не помітив ніяких проблем, все працює чудово, input lag малий, тобто я його не відчуваю. А щодо генерації кадрів від AMD, на диво, вона чомусь у мене не запрацювала. З DLSS не запрацювала і з FSR не запрацювала. Якщо у вас відеокарта від Nvidia і у вас якимось дивом воно запрацювало, напишіть у коментарі, як воно працює, чи є input lag. Я думаю, що він буде. Але у наш оптимізований пресет графіки ми не включаємо генерацію кадрів. Це вже залишаємо, як то кажуть, на ваш розсуд.
Чи треба вам генерація кадрів, чи ні. І також перед тим, як ми почнемо занурюватися у налаштування, які нічого не змінюють та не змінюють FPS, давайте спочатку подивимось на загальний пресет якості. Як ви бачите, у нас є епічно, високо, помірно та низько. Великої різниці між епічно, високо та помірно в плані графіці я не бачу. Так, звісно, на помірно трави менше, це ви побачите на загальній картинці. Але, наприклад, низький пресет, він вже набагато плоскіший, тому що зникають додаткові тіні. І я би сказав, що якщо ви не хочете паритися і у вас плюс-мінус нормальна відеокарта, то можете помірний пресет поставити. А звісно, якщо у вас комп не тягне, то вам тільки низький пресет, на жаль. Як ви бачите на загальній картинці, різниця між епічно, високо та помірно не така вже й велика. Так, на помірно дерева, які вдалечині, вони гірші, але що поробиш, треба побільше FPS. Але низький пресет, звісно, він дуже плоский. І нарешті переходимо до нашого улюбленого пердолінгу з налаштуваннями. Першим йде у нас текстури. Як ви бачите, по FPS різниці взагалі ніякої я не бачу, а по текстурам зміни відбуваються тільки якщо поставити низькі текстури. Це можна помітити на капоті автомобіля цього грузовика, там де дрібні такі подряпини, на низькому вони зникають, а на помірно, високо та епічно майже однакові, я взагалі не бачу різниці. І якщо ви подивитесь на руки нашого персонажа, ви також помітите, що різниці між епічно, високо та помірно немає. Тільки вона з'являється, коли увімкнено низькі текстури. Тож для нашого пресета я залишаю епічні налаштування текстур. Звісно, якщо у вас відеокарта до 8 ГБ відеопам'яті, то вам, скоріш за все, краще буде обрати помірні текстури. Далі йде у нас налаштування волосся. Тут я вирішив не ставити усі налаштування, тільки епічно та низько. І як ви бачите, великої різниці немає. Звісно, на епічно трішки краще, але нам потрібно більше FPS, тому ми обираємо низьке налаштування волосся. Звісно, було б краще ще подивитися на мутантів якихось волосатих, але, звісно, ви розумієте, що рядом з ними ти не постоїш та не познімаєш їх, щоб подивитися, який FPS, бо вони тебе просто вб'ють. Тож я обрав ось цього персонажа, щоб подивитися, і як ви бачите, різниця дійсно мінімальна, а можна отримати додаткові 2 FPS, якщо поставити волосся на низько. Далі ще одне налаштування, яке не працює чомусь. Деталізація об'єктів. Як ви бачите, що епічно, що високо, що помірно, що низько, все однаково. Тож для нашого пресета обираємо епічно, чому б ні.
Трішки довше поговоримо про якість ефектів, тому що тут є деякі моменти. Як ви бачите, це налаштування взагалі не впливає на FPS у цій сцені, а якість, звісно, змінюється. Ось це непогана сцена, де можна помітити, що робить це налаштування. На низькому зникає відображення артефакту, який попереду, чи це не артефакт, що це просто якийсь ефект. І я також вже під час монтажу помітив, що зліва зверху ви можете помітити, що там літають камінці, і на епічно цих камінців набагато більше, ніж на низькому пресеті. Тому саме у ось цій сцені це налаштування впливає на продуктивність, але у всіх інших сценах воно у мене не впливало. Також ви можете помітити, що часток, звісно, на епічно набагато більше, ніж на низькому. І в цій сцені, як ви бачите, на FPS майже не впливає. І я ще засняв ось таку сцену під час геймплею. Як ви бачите, різниці у FPS немає. Але на якість картинки воно впливає. Як ви бачите, я зробив стоп-кадр, і ви можете помітити, що аномалія на епічно дає світло, а на низькому пресеті воно не дає. Тож можете спокійно ставити на епічно. Якщо десь і буде просідання FPS через якийсь ефект, я думаю, це буде дуже рідко, тому що, як ви бачите, тільки в одній сцені я помітив просідання FPS на налаштуваннях епічно. І то всього на 2 FPS. Тому вважаю, краще отримати гарнішу картинку, ніж додаткові 2 FPS в один якийсь момент, який коли буде, ніхто не знає. <laughs> Тож для нашого пресету я обираю епічно, тому що буде і гарна картинка з додатковими ефектами, і на FPS майже не впливає. Матеріали. Ще одне налаштування, яке ні на що не впливає. Епічно, високо, помірно, низько. Я різниці не бачу. Тут є різниця тільки в тому, як тінь падає від сонця, тому що час йде і тінь змінюється. І на цьому все. Звісно, можливо, це налаштування впливає на те, скільки відеопам'яті та оперативки використовується, але через те, що в мене 16 ГБ відеопам'яті та 32 ГБ оперативної пам'яті, гра використовує все по максимуму, навіть з низькими налаштуваннями змін у використанні взагалі не відбувається. І це дивно, хоча ні, це не дивно, це Unreal Engine. Тому така фігня, обираємо епічно. Якщо у вас мало оперативки та мало відеопам'яті, обирайте або помірно, або низько. Для нашого пресету епічно. Постобробка. Тут порівняємо тільки два налаштування, самий максимальний та самий низький. І як ви бачите, різниці у FPS немає, і різниці у картинці теж немає. Є тільки різниця у тінях, тому що сонце рухається у грі. Тож для нашого пресету обираємо епічно. Налаштування згладжування, воно ніяк не впливає на картинку та FPS. Скоріш за все, коли увімкнено FSR чи DLSS, це налаштування автоматично вимикається. Тож можете залишити на епічно, якщо ви граєте з DLSS або FSR, або і SS, тому що це налаштування ніяк не впливає на якість картинки та FPS. І так само з розмиттям у русі. Я завжди залишаю увімкненим. На FPS не впливає. Далі налаштування глибина різкості. Як ви бачите, під час геймплею воно ніяк не впливає на картинку і так само ніяк не впливає на FPS. Тож залишаємо епічно. Світлові стовпи ніяк не впливає на FPS, та на картинку теж я не побачив ніякої різниці. Якщо що, я тестував у різних локаціях, різних місцях, тож залишив тільки ось цю сцену і все. Для нашого пресета залишаємо увімкнено. Якість затінення. Це налаштування впливає на продуктивність. Як ви можете помітити, епічно, високо та помірно виглядають по картинці плюс-мінус однаково, а низьке налаштування вже виглядає плоскіше, тому що зникають додаткові тіні. Тож для нашого пресету обираємо помірно. Додаються тіні, додається об'єм, але і FPS на достатньо високому рівні. І також додатково ми отримуємо 1 чи 2 FPS в залежності від сцени. Глобальне освітлення теж впливає на FPS. Як ви бачите, епічне налаштування дає нижчий FPS, високо та помірно дають однаковий FPS, а низьке налаштування дає плюс 1 FPS у порівнянні з високо та помірно. Тож для нашого пресету обираємо високу якість глобального освітлення. Відображення. Як ви бачите, по цій сцені дуже складно помітити зміну, але вона є. Ви можете побачити на відображеннях дерева. На епічно високо та помірно дерева виглядають однаково, а на низькому налаштуванні дерева відображаються чорною текстурою. По FPS епічне налаштування зжирає всього 1 FPS, тож для нашого пресета обираємо високе налаштування відображення. Також додав ось таку сцену. Тут я зазумив на монтажі. Тут ви можете побачити, що саме відбувається з відображенням, коли ми змінюємо налаштування. Як ви можете побачити, різниці між епічно, високо та помірно немає. Можемо обрати високе налаштування, додати 1 FPS та грати. На жаль, поки що у цій грі рейтрейсингу немає, тож граємо поки що так. Якість тіней. Це налаштування впливає на FPS, але не так сильно, як це було з Silent Hill, де ми отримували, якщо я не помиляюся, плюс 20 FPS, якщо ми поставимо на низькі налаштування. Як ви можете помітити, різниця між налаштуваннями тільки у роздільній здатності тіней. Ви можете побачити, що на низькому налаштуванні тіні йдуть такими сходами, в той час як на помірно воно майже згладжено, на високому налаштуванні можна вже сказати, що майже ідеально. Тож для нашого пресету обираємо високі налаштування тіней. Далі ще одне налаштування, яке не працює – хмари. Як ви бачите, різниці між налаштуваннями немає, тож залишаємо на епічно. І також сюди додаємо налаштування неба. Різниці між епічно та низько немає, тож залишаємо епічно.
Туман – налаштування, яке впливає на FPS, як ви можете помітити, епічно багато FPS зжирає, а високе, помірне та низьке налаштування майже однаковий FPS. У цій локації я стояв, подивився вдалечину та побачив таку туманку. Я думав, що це налаштування прибере його, якщо я поставлю на низьке налаштування, але ні, воно не прибрало, <laughs> але додало нам FPS. Тож тут для нашого пресету обираємо високі налаштування туману. Якість рослинності. Це налаштування впливає як і на FPS, так і на якість картинки. Звісно, додається більше рослинності, якщо ви граєте на епічному налаштуванні. Також це налаштування впливає на дерева, які ви можете побачити вдалечині. На низькому пресеті вони взагалі ніби 2D якісь з ери PlayStation 1. Для нашого пресету, так як нам треба отримати побільше FPS, обираємо помірно, тому що на низькому дуже сильно псуються дерева, тож вважаю, що краще трішки втратити FPS, але вже грати з нормальною картинкою, бо скоро 25-й рік, а ми будемо грати на низьких налаштуваннях з деревами 2D, таке собі. Трішки давайте піднімемо якість, тож оберемо помірну якість рослинності.
О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Дистанція відтворення оточення. Ще одне налаштування, яке важко зрозуміти, що воно робить, тому що, як ви бачите, різниці між FPS та якістю картинки немає. Тож для нашого пресету обираємо епічну. Тож після оптимізації налаштувань ми отримуємо ось такі налаштування. Змінюємо волосся на низько. Змінюємо якість затінення на помірно. Змінюємо глобальне освітлення на високо. Змінюємо якість тіней на високо. Туман змінюємо на високо. Якість рослинності помірно. Все інше залишається у нас на епічно. У налаштуваннях дисплею я не змінював поле зору. Та Nvidia Reflex вимкнено. І отримуємо ось такий результат по FPS після оптимізації. Зліва оптимізована, справа максимальні налаштування. І ми отримуємо від 10 до 15 FPS в залежності від сцени. Думаю, непоганий результат. Звісно, наша оптимізація ніяк не може вплинути на те, що буде просідання у локаціях, де багато NPC, тому що це проблема оптимізації гри, а не графічних налаштувань. Там використовується процесор. Як ви можете побачити, навіть тут у простій сцені процесор використовується на 50-60%, а там, де NPC, от там і починаються проблеми. Але якщо уявити, що гра працює у всіх локаціях плюс-мінус так само, як тут, то, я думаю, непоганий результат ми отримали. Додаткові 10-15 FPS – це гарний результат. Ви можете поставити лок на 60 FPS та грати з плавною та стабільною картинкою. Звісно, виглядатиме вона не так, як на епічному налаштуванні, але що поробиш, нам треба більше FPS, бо гра погано оптимізована. Дякуємо Unreal Engine. <laughs> Що ж, на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Сподіваюся, наступна гра, яка буде у нас на оптимізації, ця гра буде не на Unreal Engine, бо вже трохи надоїло змінювати налаштування і воно нічого не змінює. Дякую за перегляд. Побачимось у майбутньому.